Святая праведна Анна, моли Бога о нас. Джерело праведної Анни, друзі, красота і благолепие. Скупалися. Відчуття не передати, що треба скупатися. Традиційно декілька, не знаю, скільки, 3-4 градуси вода. На вулиці плюс 32. Ось заїжджають паломники потрошки з Почаєва їдуть. Ось така красота, друзі, відпочити душею і тілом сюди приїхати. У кого є можливість отпуск провести, відпустку саме тут.